тринадцятого вересня у всіх загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах міста пройшли заходи з нагоди Дня фізичної культури та спорту, бо головне завдання, яке ставить перед собою освіта, це виховати здорову, фізично розвинену особистість. Наша зйомочна група потрапила в школу за номером десять, прямісінько на урочисту лінійку. Так розпочалося спортивне свято. Команди по черзі рапортували головному судді змагань Олександру Кірєєву та презентували девіз. Директор школи Оксана Спашиба зі святом молодості, здоров'я та краси привітала весь педагогічний колектив та учнів школи.
Взагалі фізичну культуру переоцінити не можна, тому що вона надає нам сили, наснаги, а також культивує основні цінності людини, навчає її організовувати самого себе, навчає її володіти комплексом фізичних вправ, навчає її відповідати за власні вчинки, ставити мету і досягати її.
Під час лінійки відмітили кращих учнів, які, гартуючи своє тіло та дух, серйозно займаючись певним видом спорту, прославляють школу на різноманітних обласних та всеукраїнських змаганнях. На свято завітали почесні гості, засновник організації силових видів спорту «Гром» Євгеній Рахімбердієв та випускник цієї школи, заслужений майстер спорту, тренер ка де ю ес ша за номером один Антон Пустовіт.
Сила духа и сила тела – это то, что мы на сегодняшний день видим приоритет нашей жизни. Спасибо всем большое. Мы от своей организации дарим вашей школе сетку мячей, чтобы вы могли в дальнейшем заниматься спортом и были красивыми. Спасибо большое.
Далі на учнів чекав легкоатлетичний пробіг, але спочатку розминка та інструктаж від державтоінспектора.
Хочу вас всіх поздоровити зі святом, побажати вам успіхів, також попросити вас дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними, пильними під час поведінки біля проїзної частини дороги, під час переходу вулиць та під час руху на ваших велосипедах.
Ми бачили, що ви в перших рядах бігу, тому ваше відношення до спорту.
Я взагалі дуже позитивно відношуся до спорту, стараюся сама завжди робити зранку зарядку. І з дітьми у школі завжди проводила фізкультуру сама, ніколи уроки фізкультури не віддавала. І коли я прийшла директором працювати саме в десяту школу, а десята школа, вона у нас базова школа, як школа здоров'я, коли я ознайомилася із загальним положенням шкільного статуту, я зрозуміла, що я попала саме туди, де дбають саме про здоровий спосіб життя. Я за те, щоб діти зранку займалися фізичною культурою, проводили фізичні зарядки. На уроках діти обов'язково проводять різні фізкультхвилинки, вчителі проводять різні вправи і для очей, і для рук, і для голівки. Тобто весь колектив школи свою діяльність направляє саме на те, щоб діти наші зростали здоровими, сильними і активними. Саме тому я була першою сьогодні, яка за собою повела всю школу. Це мені дуже близьке по енергетиці моїй і по відношенню взагалі до спорту, до життя і до здорового способу життя взагалі.
Молодша ланка випробовувала себе в спритності під час ігор та естафет. Браві хлопці з організації «Гром» продемонстрували підтягування з допоміжною вагою. Чесно кажучи, дивитись важко, а уявіть, як виконувати. Ось для цього й потрібно займатися спортом. В організації на два учасники стало більше. Під час змагань з підтягування, яке організували громівці, визначилися переможці. Вони й отримали абонементи на відвідування тренувань протягом усього навчального року. Це Даша Тарасун та Руслан Герасимов. Ми, в свою чергу, вітаємо всіх, кому притаманно вести здоровий спосіб життя. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».